Доброго дня підписникам та гостям каналу чи глядачам. Е, під, обклеїли, підготовили до покраски, будемо красить. Зараз, ну, який до покраски, який за чотири з половиною був, а який буде за п'ять, правильно, Свату? Так, так, ну, покрасим, потім зниму уже, який получиться покрашений. А такий получився у нас красень після покраски. Уже на чотири сімсот тягне. Ну нічого, буде п'ять. Ми ще у нас до, до п'яти, я хотів сказати, дотягне. Ось двері ще, як бачимо, стікла вон стоять. І сонце б'є. Так що дзвоним, пишем поки чотири сімсот. Можна оцей. Миша, з підписниками привітайся.
Привіт підписникам, слава Україні! Читайте наш сайт.
Героям слава. А? Миша вже як блогер. Можна цей. Так, друзі. Як ці колокольчики ставимо. Лайки. Ми, ми взагалі їдемо бризкать, як бачимо, набрали води. І підписуємося. Тому що у нас сьогодні розіграш. О, як бачимо, те, що я обіцяв, подарунки. Умови конкурсу такі. Хто е, напише комент, е, коротше, переможцем буде той, чий комент набере саме більш, більш лайків. Тобто три більших, ну, три лайки, які наберуть е, саме більше, той, три коменти, які наберуть саме більше лайків, отримають оті чашечки.
з яких буде добра кава. Чай теж добрий. Хорошо, друзі, будемо на полі, ще включусь. А ви підписуйтесь, хто ще не підписався, хоче прийняти участь. Ну, і пишемо коменти. Я думаю, що сьогодні коменти будуть. Ну, вірніше, після сьогоднішнього відео. Включусь пізніше. Бризкаємо на полі. Я джі пі ар есом сьогодні. Ех, е, ситуація така. Тут і людей нема на цьому хуторі, має з півтора десятка, як насобирають, це з дачниками. І прийшли, набрунили нас. Он метрів двісті від хат цей, ну, трактор стоїть, і вона каже, що мене кози подохнуть. Дик, кажу, це тут вообще це вода. Ку хочете, я шланги даже поп'ю вам, щоб ви не цей. Ну, коротше, я визву міліцію, ну, ку визивайте. Так що таке інцидент був у нас сьогодні. Фух, трохи розстроївся. Ячмінь, як бачимо, уже сантиметрів тридцять. А я думав ще одробить зміну, а потім приїжджати. Добре, що сьогодні приїхали. Хорошо, друзі, включусь пізніше. Як щось буде цікаве, то включусь.
Доброго всім дня! Відео для Анатолія Болілий. Продається ось такий юмзик на стартері, але буде продаватися без акумулятора. Резина непогана, без порізів, з документами. Все в оригіналі. Цей скат теж гарний. Сейчас покажемо стартер. Без потьоку. Все, цей скат теж дуже гарний. Зараз ми заведемо, але заводити будемо ще біля стартера. Сейчас, секундочку.
Так, друзі, такого більш цікавого не було. О, я трошки колеса поміняв. Ось бачите, у нас ферма є. Більш такого цікавого не було нічого. Хіба що ще е, на городі набрунили нас. До речі, е, Толя Семисько, я думаю, ти мене дивишся. Я ваш город поха- пахаю последній год. Більше його пахати не буду. Ну, це так.
Ех, на цьому будемо завершувати відео. Там ще один чоловік просить скинуть трактора, то буде. Хоча це буде, мабуть, перед цим. Ну, якось так. На цьому все. До речі, а, до речі, по, по тракторях. Я, якщо хто там що хоче продати сільгостехніки, то пропонуйте. Е, тільки не пи-, там пишуть, там написав за комбайна. Чи комбайн, ну, надо людям, надо. Але ж ні ціни, ні де знаходиться. Ви на крайняк, якщо там не хочете говорити, то на Viber пишіть там, чи я знаю. Ну, ну, коротше, якось так, не, не в коментах. Ні, ну коменти сьогодні надо, бо е, я ж говорив, хто чий комент набере саме більше три, три коменти е, е, наберуть більше лайків, то отримають призи. Ну, в принципі, все. Про техніку сказав, що пропонуйте. Все на цьому, на цьому. Завершуємо відео. До побачення. Удачі!